Як відомо, нудьга є найкращим генератором ідей. Одного дня, не знаючи, чим себе зайняти, у мене виникло бажання навчитися чомусь абсолютно новому. Ідея прийшла миттєво. І ось уже шість місяців, як я вчу одну з найскладніших мов у світі, а саме японську. У цьому відео я поділюся з вами своїми успіхами та труднощами, з якими стикався. У кінці ви дізнаєтесь, якого рівня мені вдалося досягти. Для перевірки знань я пройду стандартне тестування, а також спробую поспілкуватися з носієм мови. Приємного перегляду! Насправді я завжди цікавився японською культурою. Мені подобається японське мистецтво, музика, архітектура, історія. Але першопричиною моєї любові до Японії було аніме.
無量空処。
Не можу назвати себе затятим фанатом, але аніме було великою частиною мого дитинства. І навіть зараз я час від часу із задоволенням дивлюся щось новеньке. Я був таким задротом, що до сих пір можу повторити техніку вогняного шару. Так, моїм улюбленим аніме було і є Наруто. Однак все одно на початку у мене були думки, а навіщо мені взагалі ця японська? Якщо знання англійської для тебе відкриває купу можливостей, то практичне застосування для японської важко придумати. Ну, дивитися аніме в оригіналі – це круто. Але можна просто увімкнути субтитри, якщо не подобається дубляж. Так, я хочу колись відвідати Японію, але я не збираюся там жити. Тому у мене були сумніви, чи треба витрачати на це час. Але навіщо шукати причини? Коли ми були дітьми, у нас таких питань не виникало. Якщо щось нас цікавило, ми просто брали і робили, незалежно від того, наскільки це здавалося безглуздим. Мені просто захотілося вивчити японську, і я вирішив спробувати. Японська мова вважається однією з найскладніших у світі. За даними досліджень, для досягнення професійної компетентності потрібно приблизно дві тисячі двісті годин активного навчання. Тобто, якщо ви будете витрачати по годині кожен день, вам знадобиться приблизно шість років. Для оцінювання знань японської мови застосовують джі ел пі ті-тестування, що складається з п'яти рівнів. Вже згаданий рівень професійної компетентності приблизно відповідає рівню ен два. Щоб досягти рівня ен п'ять, потрібно від трьохсот до шестисот годин навчання.
На цьому рівні ви повинні володіти базовою граматикою, мати приблизно сімсот слів у словниковому запасі та знати сто канзі. Про них далі. Японська мова складається з трьох основних систем письма: хірагана, катакана та канджі. Хірагана використовується для написання японських слів, катакана для іноземних та запозичень. Канзі – це ієрогліфи, запозичені з китайської мови. Їх багато. Дуже багато. До хуй. Існує більш ніж десять тисяч канджі, але, на щастя, їх всіх не треба вчити. ен один рівень, наприклад, вимагає знати трохи більше, ніж дві тисячі ієрогліфів. В залежності від контексту, канджі можуть мати різні читання, причому деякі з них аж до десяти варіантів. Також є єдино правильна послідовність написання канджі. Все це значно ускладнює їх вивчення. Ці три абетки працюють разом, доповнюючи одна одну в межах одного речення. Японська мова має ще багато нюансів, які ускладнюють процес вивчення. Наприклад, в ній існує декілька рівнів ввічливості. В залежності від того, чи ви розмовляєте з другом, чи з незнайомою людиною на вулиці, або ви звертаєтесь до начальника, чи говорите про нього, в усіх цих випадках бажано застосовувати різні рівні ввічливості. Ці рівні змінюють слова або навіть повністю замінюють їх. І, до речі, структура речення дуже незвична для носіїв української чи англійської мов, оскільки у кінці речення практично завжди стоїть дієслово. Навіть після такого короткого огляду у вас, напевно, вже з'явилося розуміння, чому японська мова не така проста у вивченні. Отже, перед тим як почати, мені потрібен був план. Перший тиждень я провів, шукаючи різні ресурси і переглядаючи відео з рекомендаціями щодо вивчення японської. Оскільки я знаю англійську, це значно спростило мені завдання. Англомовних ресурсів просто безліч. Почав я з вивчення хірагани та катакани, обравши перший ліпший застосунок. Освоїти ці абетки можна всього за декілька днів. Після цього я ознайомився з базовою граматикою і коли вже обрав ресурси для вивчення, склав собі розклад на тиждень. Основне правило, яке я визначив для себе і дотримуюся досі, вчити японську щодня, хоча б десять хвилин. Тепер про те, як цей графік виглядав. Щодня я намагався вивчити по п'ять-десять нових слів, один-два канджі та повторював те, що вже знав. Для того, щоб звички краще сформувались, я обрав конкретний час і місце для кожного заняття. Слова і канджі я вчив одразу після пробудження. До речі, щодо формування звичок. Рекомендую на цю тему книгу «Атомні звички». Я взяв з неї кілька корисних порад і застосував їх, щоб виробити звички у вивченні японської мови. Для слів я використовував додаток Anki. Це застосунок на основі інтервального повторення. Тобто те ж саме слово буде зустрічатися вам через визначений алгоритмом проміжок часу. Наприклад, спочатку через три дні, потім п'ять, дев'ять і так далі. Здебільшого нові слова я зустрічав у якомусь контексті, Приміром, дивлячись відео. Але також часто брав їх зі стандартного списка необхідних слів для конкретного рівня. Для канджі я обрав застосунок Kanji Study. Вивчення одного ієрогліфа – процес не швидкий. Повторюся, канджі може мати безліч прочитань. Вчити їх всіх одразу немає сенсу, тому я запам'ятовував значення канджі і слова, в яких він використовується. На п'ятому місяці я вже забив на їхнє вивчення і вирішив просто вчити слова, звертаючи увагу на канджі, які в них використовуються. Читання також допомагало краще запам'ятовувати ці ієрогліфи. На граматику я виділяв в середньому один день на тиждень, хоча, звичайно, що на початку більше. Мені сподобався плейліст на YouTube, зроблений по підручнику Генкі. Вправи, тобто домашні завдання, я не робив. Просто на ходу намагався перекласти на японську або на українську. Аудіюванням я почав повноцінно займатися наприкінці другого місяця, коли вже набрав достатній словниковий запас, щоб зрозуміти бодай частину почутого. У мене були різні стратегії. На початку двічі на тиждень я практикував активне слухання, тобто намагався розібрати кожне слово і додавав незнайомі до Анкі. І через деякий час я вирішив додати пасивне слухання. Це коли ви не зосереджуєтеся на розумінні кожного слова чи фрази. Я поєднав це зі своєю звичкою ранкових прогулянок і щодня вранці виходив на вулицю і слухав якийсь японський подкаст. Це дозволяє поступово звикати до звучання мови, інтонації, швидкості мовлення, навіть якщо ви не розумієте всього, що чуєте. На поточний момент я просто кожен день намагаюся приділяти десять хвилин на активне аудіювання, слухаючи те, що знайду на Ютубі, або виконуючи тестові вправи на ен п'ять рівень. Тепер про найскладніше, що на початку забирає найбільше енергії – це читання. Коли ви бачите отакий текст, ваш мозок відмовляється це читати. Треба реально себе змушувати. Навіть знаючи абетки і канджі, ви будете жорстко тупити. Це неймовірно втомлює. Принаймні, так було зі мною. Не скажу, що швидко звикаєш до таких текстів, але з кожним разом стає все легше. На читання я витрачав один день на тиждень, здебільшого виконуючи домашнє завдання, яке мені задавала моя вчителька. Так, після місяця самостійного навчання я знайшов собі репетиторку. Вона українка і звуть її Марія-сан. Таким чином, у мене була і практика говоріння. Але небагато, я мав лише один урок на тиждень, де, окрім говоріння, ми приділяли час і на граматику, аудіювання, нові слова, канджі та інше. Насправді, більшість із цього я опановував самостійно, а під час уроків ми закріплювали вже вивчене. І, звісно, величезний плюс – це те, що є можливість задавати запитання. Далі мені треба було би розповісти про письмо, але нема про що розповідати, адже я вирішив не займатися цим. По-перше, мені банально це не подобається. І по-друге, на письмо треба витрачати багато часу. Також хочу сказати пару слів про один дуже зручний і корисний інструмент – чат джі пі ті. Я використовував його за будь-якої нагоди, чи то питання з граматики, чи як вживається певне слово, або ж просто поговорити.
Можна попросити його сформувати домашнє завдання для тебе по якійсь темі. Коротше, варіантів використання просто купа. Повернімося до мого тижневого графіку. У підсумку він мав такий вигляд. Звичайно, я не завжди його дотримувався і час від часу модифікував. В середньому на день я витрачав до години на вивчення японської. Загалом за шість місяців це сто п'ятдесят — сто вісімдесят годин. Так, якого рівня за цей час мені вдалося досягти? За словами моєї вчительки, ен п'ять. Та і сам я можу зробити такий висновок, оскільки проходив багато завдань на цей рівень і помилки робив доволі рідко. Я повністю пройшов граматику ен п'ять, вивчив необхідні канджі, мій словниковий запас зараз складає приблизно тисячу слів. На початку я казав, що пройду тест, але це сильно затягне відео. Тому для прикладу я виконую одне завдання на читання. Я обрав одне із завдань на ен п'ять рівень, то поїхали. Цукуе но уе ні хон о оканай де кудасай. О сумімасен. Цукуе но нака ні іретемасу ка? Іє. Хон ва кабан но нака ні ірете кудасай. Цукуе но уе ні ва енпі, енпіцу даке ойте, ойте кудасай. Дева тесто ошімас. Ну і питання тесто но, тесто но токі хон ва доко ні окімаsu ка? Кабан но нака дес. Це, це і є правильна відповідь. Читання далеко не ідеальне, але для ен п'ять рівня доволі пристойне. Ну і також вставлю фрагмент розмови з носієм мови. Ваташі ва Саша дес. Санджі сай. Хотондо. Ваташі но танджобі ва райшу.
ああ、いいですね。
はい。あ、日本、日本を勉強しています。
うん。
ろくがつ日本を勉強しています。
ろくがつ。
ろくがつ、ろくがつかん、
あ、ろっかげつかん。
ろくがつかん日本語を勉強しています。
うん。おお、すごいですね。
あ、先生、あ先生があります。います。先生がいます。
今はい。
あ彼女はウクライナ人。
おお、そうなんです。
えはい。でも、あ彼女、え日本に住んでいました。
はい。
あよんがつ、よんがつ。お、よん、え、え、よねん、よねん。
しがつよねんかん。ああ、そうなんだ。ええ。
はい。
そっか。
あ以上です。あ、あ、私の趣味は、あ、
うん。わかりました。はい。
本を、本を読む読書、読書。
はい。読書。ええ、いいですね。
スポーツと読書、あ今、新しいの趣味はあります。
うん。うん。うん。
あ YouTube チャンネル、uh, is it right?
うん。
YouTube チャンネル、YouTube チャンネル、あを作りたいです。
はい。作りたいです。はい。
作りたいです。はい。あ以上です。
おお、そうですか。えっと、名前はサシャさん？
はい、サシャさん。
ええ、サシャさんは、どのスポーツが好きですか？
あ好きなスポーツあはバス、ババスケットボール。
へえ、バスケットボール。うーん。
あでも、バスケットボール、え今バスケットボールしない。
そうなんうん。ああ、しないですか？ななんでですか？
Uh, no reason. <laughs>
<laughs> そうですか、わかりました。
Yeah. でも、あ今、テニスをします。
うん。あ、そうなんですね。テニス。そうですかそうです。
あそして、あif I want to say and, can I say そして？
うん。あ、はい、大丈夫ですよ。
Yeah. えーそして、あジムに行き、えー行きます。
行きますか。うーんと、サシャさんは、なんで日本語を勉強したいと思いましたか？
あなんで、um, uh, how, how to say goal, 目、目、も、目、うん目、目標
目標、はい。うふ、目標。
目標がありません。
あ、日本語が好き？
あ勉強することが好きです。
ああ。そうなんですね。
でも、あ
うん。
いつか日本に行きたい。
はい。
そしてアニメ、あアニメを見たい。を見アニメを見たい。
うん。うーん。YouTube チャンネルは、どんな YouTube チャンネルを作りたいですか？
あ新しいことにあ挑挑戦することについて。
うん。おお、そうです。
例えば、あ日本、日本語を勉強、勉強します。
うん。ああ。
Говорю я японською ще поганенько, адже практики замало, але дуже простеньку розмову я здатен підтримати. Тест на ен п'ять рівень взагалі не вимагає навичок говоріння, що тримало мене вмотивованим увесь цей час. По-перше, саме вивчення чогось нового та відчуття прогресу. Я відстежую свої успіхи і, помічаючи, як моя японська покращується, мені стає все легше і легше читати, сприймати на слух та говорити. Все це додає мені мотивації. По-друге, я не вчу і не практикую те, що мені не подобається, як от письмо. І я зробив вивчення японської для себе легшим, склавши розклад і інтегрувавши звички. Як от, наприклад, звичка вивчення слів одразу після пробудження. Через деякий час я робив це на автоматі. Думок на кшталт, а може сьогодні пропустити, щось мені впадло. У мене не було. Чи є в мене кінцева мета? Ні. Цілі самі по собі не є сильним мотиватором. Треба вміти насолоджуватися процесом. Тож, що я планую робити далі? Зараз я вношу деякі зміни в свій план. Буквально тиждень тому я знайшов іншого репетитора, адже хочу займатися з носієм мови. Таким чином, планую зробити більший акцент на розмовні навички. Також у мене є бажання знайти ком'юніті однодумців. Може, спробую групові заняття в якійсь школі. І, звісно, вже хочеться дивитися аніме в оригіналі. На даному етапі це неможливо, але я можу знаходити якісь фрагменти для мого рівня і розбирати їх. Це точно зробить навчання більш цікавішим. Чи справді японська мова важка у вивченні? Ні. Але це моя суб'єктивна думка як початківця. Складність заключається лише в тому, що її дійсно довше вчити, ніж інші мови. Це не вища математика, послідовність і терпіння дадуть свої результати. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні челенджі. До зустрічі!